Дві третіх тут зовнішнього впливу. Зверніть увагу на такі дві цитати. Напередодні зустрічі в Мар-а-Лаго в тональності президента навіть з'явилася позиція, що та нащо там призначати того керівника офісу? Можна і без нього. Так було. Але коли президент повернувся з Мар-а-Лаго, то він одразу оголосив, що на завтра чекайте змін, які будуть вплинути на внутрішню політику. Так от, з переконаністю можу сказати, що під час зустрічі в Мар-а-Лаго українська делегація вже знала про те, як будуть розвиватися ситуація в Венесуелі. І не тільки. Бо нагадаю, що одразу після президента України до Мар-а-Лаго прибув прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. І це дуже чітко говорить про те, що Трамп мусив прискорювати ситуацію з рішенням по Мадуро, бо це наносило дуже серйозний тиск на Іран, ну, а далі в тому числі має наслідки і впливу на Росію.
Ох, як все взаємопов'язано. А ви думаєте, що українську делегацію чи принаймні президента поінформували в Мар-а-Лаго, як розвиватиметься ситуація з Венесуелою?
Про те, як буде розвиватися ситуація навколо Мадуро і затримки Мадуро, про це дізналися у Києві, Москві і в Пекіні.